Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні хочу розказати вам чудову історію. Дива бувають. Солдат лежав на землі, розставивши руки. Він отямився і повільно відкрив очі, подивився на небо. Воно було блакитне, не однієї хмаринки пролетіло у нього в голові. Він ворухнув ногою, але було боляче, і нога не хотіла рухатись. Потім ворухнув пальцями на руках, і вони рухались. Це добре, подумав солдат. Він повільно обвів очима навкруг себе. Він лежав в лісі. Дивно, не міг згадати, як його сюди закинуло ударною хвилею, тому мене й не знайшли. Він лежав, боліла нога, і думав, як йому звідси вибратись. Але він не знав, де він знаходиться і в який бік треба повзти. Мозок напружено думав, як і що робити, бо якщо я тут буду лежати, мене ніхто не знайде. Потім він подивився очима в небо, згадав свою бабусю, як вона молилася і вчила його, коли він був ще малим. Саме зараз він згадав це і з надією, дивлячись в небо, сказав: «Боже, допоможи мені, мені дуже зараз потрібна твоя допомога». Потім закрив очі і просто тихо лежав, збираючись силами. Раптом хтось лизнув його в руку. Він відкрив очі. Перед ним стояла лисиця. Він подумав, дика тварина. А лисиці не їдять людей? Потім сам собі відповів: ні, лисиці не їдять людей. Він сам себе заспокоїв. А лисиця дивилася своїми очима в його очі. І зовсім вона не страшна, промайнуло в його голові. Лисиця почала дивно себе поводити. То відбіжить від нього, потім повертала голову до нього, потім знову підбігала і лапкою дряпала землю перед ним. І так робила це декілька раз. Спочатку він не розумів, що вона хоче йому сказати. Потім згадав, що так робить собака, коли показує, що треба йти за нею. Дивно, але ж це не собака, а дика тварина.
Лисиця знову підійшла до нього, і він сказав їй, дивлячись в очі: «Я не можу встати». Наче його лисиця зрозуміла. Вона лягла на живіт і почала повзти по землі. Він навіть засміявся. «А ти молодець, така чудова вчителька!» Та повернувся на живіт. Повзти було тяжко, але все ж він рухався. Лисиця дивно поводилась, не йшла по прямій, а звертала то вліво, то вправо, і перед цим зупинялася і чекала його. І так вони рухалися дуже повільно. Він зупинявся і відпочивав, а лисиця весь час чекала його, а потім знову робила різні рухи в різні боки. Вже почало вечоріти. Раптом хтось перед солдатом крикнув: «Стій, не рухайся! Хто йде?» Наші, промайнуло в голові солдата. Він зробив висновок, бо говорили з ним українською мовою. З радістю в голосі він відповів, що це я, але не можу встати. До нього підійшли бійці і перенесли його в окоп. Солдат шукав очима свою рятівницю лисицю, але її ніде не було. Солдата перев'язали, зупинили кров. Командир спитав, з якої він частини і як сюди потрапив. Солдат розповів про себе і як йому допомогла лисиця. Всі дружньо розсміялися. Напевно, тобі примарилось. А один солдат спитав, а з якої сторони він повз? Солдат махнув рукою, з якої сторони. Дивно, сказав боєць, але ж там все заміновано. Всі бійці переглянулися. Тоді солдат розказав, як лисиця робила в різні боки рухи і чекала його. Тоді всі перестали сміятися, повірили, що це було просто диво, як дика тварина допомагає людині, ще й уміло проходить через мінні поля. Але саме головне, як знала лисиця, в який бік іти і до кого, своїх чи чужих. Солдат весь час згадував свою помічницю лисицю, де вона, а потім подумав, та це ж Бог допоміг йому. Він же просив його, і він дав йому допомогу в вигляді лисиці.
Він звів очі в небо і сказав: «Я дуже тобі, Господи, дякую, будь завжди зі мною». Та й заснув в радісній молитві. Наступну неділю солдат лікувався і нарешті зміг піднятися без сторонньої допомоги. Він все поглядав в різні сторони, шукаючи лисицю, і раптом побачив її. Вона стояла осторонь і дивилася в його бік. Солдат попросив дати якоїсь їжі. Коли принесли, він поклав їжу недалеко від окопів та відійшов. Лисиця підійшла до їжі, понюхала та й почала їсти. Солдат був дуже задоволений, що може якось віддячити їй. Тепер лисиця приходила кожного дня, і їй давали бійці їжі. Тепер всі вони побачили, що солдат розповідав правду. І це вони бачили своїми очима. А одного дня вона прийшла не одна, а з лисеням. Тепер вони приходили разом. А у солдата було так добре на душі, хоч чимось допомогти лисиці-рятівниці. Тепер він кожного дня дякував Богові за своє життя та за своїх товаришів, та за чудову лисицю-рятівницю, а також за дивну пригоду в його житті. Ця історія вчить просити Бога в проханні і дякувати за допомогу. Хай в коментарях будуть ваші історії, які трапились з вами з різними тваринами. Це буде дуже цікаво усім. Було б дуже здорово, якщо б ви поставили лайк, і багато людей почують цю історію і ваші історії також. Та багато людей побачать допомогу Божу. З вами була Меліса Рай.